А тепер творче вітання з Карпат, зі Славська, як зрозуміло від мене, від Ярослава Ціко. Трішки хочу розказати про портрети. Значить, я цей портрет почав малювати 2 роки тому, після пожежі майже зразу, і в такому стані і залишив. От вже пройшло 2 роки, трішки набрався нарешті сил, то хотів би і завершити. Тут є ще і олійний, але він ще сиріший трішки. А цей вже такий, на такій стадії міг би і бути. Це вугіль, пресований вугіль. Ось оцей такий є матеріал, так, ось цей пресований вугіль. Ну і оці олівчики, це вугільні олівці. Дозволяють так зробити на такому фактурному акварельному папері. Такий трошечки димчатий варіант. Я покажу потім портрет Ярини на гладкому папері, но іншим рисувальним вугільним олівцем. Це портрет сина, який я тоді, як я вже наголошую, почав давненько. Проблема в тому, що він дуже розмитий, бо фотка була ось ця, ось цю бачимо, так? Тут я з ним сидів здалека. Такі фотографії є складні для малювання портрету, тому що коли приближуєш, все дуже розмито. Мені треба передати деталі, і їх не вистачає. От така є проблема. Ну, в такому димчатому напівсфумато стилі, в принципі, може так і можна і залишити, ну, по-своєму цікаво, якось так загадково, містично. Але якщо хотів би олійною фарбою на полотні написати трошечки так реальніше, реалістичніше, то замало інформації. Так, ну ось це портрет дочці Ярини, інша трошечки техніка. Деревний вугіль на гладкому папері. Ну, може, для дівчат так іноді краще. Більш так блискуче виходить, такі бліки цікавіші і так далі. Естетизмом таким віддає. Ну, я ще теж чуточку не завершив. Ну, вуглем, що добре, можна відкласти на рік і на три, тільки щоб не розмастити, не фіксувати, і можна в будь-який час продовжити. Тому я люблю цей вугіль, техніку таку. Бо наступний автопортрет покажу, де я себе намалював, там уже трохи складніше. Ну, ось мій автопортрет вугільний, я почав був, ну, багато зробив, але десь так не фіксуючи, його залишив. І він трішечки розтерся, втратив той контраст, але в зв'язку з тим, що він не фіксований, я можу гумкою, ластиком зовсім легко справитися і домалювати. Ну, а це інша техніка, це фарба олійна на папері. Сухий пензлик називається, ну, він там, звичайно, вологий. Ось більш така реалістична, і зазвичай людям це більше подобається, безумовно. Ось в ньому виконати такий добротний реалістичний портрет реальніше, ніж всі інші графіки, ну, іноді менш художньо, більш так натурно, натурально що. Ну, але він теж цікавий, і в результаті я таке скажу, що на собі, на своїх рідних, близьких я відновлювався, тренувався, тому що після пожежі довелося все закуповувати, всі матеріали, папір, все вивчати.